Вікторина Великдень. В яку пору року святкують Великдень? Влітку, восени, весною. Весною. Яку назву має неділя перед Великоднем? Вербна, березова, калинова. Вербна. Що є символом Великодня? Ялинка, яйця і паска, фрукти. Яйця і паска. Як називається великоднє яйце? Срібне, мотанка, писанка. Писанка. Як називається четвер перед Великоднем? Чистим, добрим, світлим. Чистим. Які яйця називають писанками? Паперові, розписані писанком, дерев'яні. Розписані писанком. Який колір є традиційним для крашенок? Фіолетовий, червоний, рожевий. Червоний. Яку назву має великодній хліб? Коровай, паска, плетенка. Паска. Скільки днів святкують Великдень в Україні? Три, чотири, два. Три дні. Радісних великодніх свят!